Другий блок нашого танцю. Починається він з того, що ми робимо backhand bounce, тобто кач плечима. Нагадую, що в нас є скільки видів качу плечима? Чотири. Перший — це стандартний, коли ми вгору вниз робимо. Другий — це чотири кути. І раз, два, три, чотири. Третій — це по одному качелі. Раз, два, три, чотири. І четвертий — це стандартний вперед, назад. Закрились, відкрились. Так ось ми використовуємо цей вид backhand bounce вперед-назад. Також нагадую, що кроки у нас завжди високі, широкі, і в цьому блоці ми завжди робимо пружину в колінах. І починаємо. Починаємо з правої ноги. Підготовка. Ногу підняли, плечі назад, ставимо, робимо дві пружини, плечима робимо кач вперед і тілом робимо кач вперед. Одночасно. Раз, два. Тепер давайте повторимо це. Три, чотири. Підготовка. І раз, два. Тепер стрибаємо і підіймаємо ліву ногу. І плечі назад. Ставимо 3, 4. Тепер робимо це перші чотири вісімки. І раз, два, і три, чотири. Чотири рахунки. Так. Тепер, після цього, як ми зробили, ми переходимо до basic bounce, тобто стрибаємо, підіймаємо руку на рівні плеча і ставимо ногу, робимо дві пружини, кач вперед. Раз, два. Тільки ми робимо один раз вперед, другий раз в бік. Наступною рукою теж вперед, в бік. Давайте, три, чотири з підготовки. І раз, два, і три, чотири, і п'ять, шість, і сім, вісім. Нагадую, що ноги треба підіймати високо. Тобто давайте це ногами зробимо. Підняли, поставили, стрибнули, поставили, стрибнули, поставили. І завжди робимо пружини. Наступний. Ось ви зробили останній basic раз, bounce два. Тепер робимо ковирялочку. Спочатку ковирялочка — це носочок і п'ятка. Підняли ногу, поставили, розвернулася ця ж нога ліва на п'ятку.
Міняємо ногу. Підняли праву на носочок, підняли, розвернулися на п'ятку. Ще раз з лівої ноги. 3, 4. Підняли на носочок ліва, ліва на п'ятку. Права на носочок, права на п'ятку. Аріна, підіймай ногу. Тепер ми робимо це за правилами хіп-хопу. Тобто робимо кач, коли підіймаємо ногу. Підняли ногу, зробили кач, поставили, зробили кач назад. Підняли кач вперед, поставили кач назад. Підняли кач вперед, поставили кач назад. Підняли кач вперед, кач назад. Тепер як працюють руки? Руки працюють наступним чином. Від плеча по нозі назад. Це в нас ліва нога, ліва рука. Тепер розвертаємося. Нога теж сама, а рука знизу права. Тобто в нас протихід. Протихід – це коли нога і рука протилежні. Тепер змінюємо позицію. Права нога. Раз. І тепер лівою рукою. Два. Потім після цього ми з вами робимо два стрибка вліво і вправо. Нагадую, що стрибки в боки ми робимо за допомогою нашого підняття ніг під себе. 3, 4. Махи на вісімки всі. Підготовка. Зробили слайд, зробили point. Ще раз перша і друга вісімка. 3, 4. І раз, два, і три, і чотири, і вперед, в сторону, і вперед, в сторону. Ковиряночка. І раз, і два, і три, і чотири. П'ять, шість, і сім, вісім. Point ми теж робимо. Підготовка, слайд, підготовка, point. Завжди качаємо, коли ми підіймаємо ногу. Тепер третя вісімка, вона дуже проста. Ми робимо кроки і повертаємося на місце. Поїхали. Підготовка. Права. Підготовка на місце. Підготовка вліво. Підготовка на місце. Я хочу одразу попередити, що ми не просто витягуємо ножку і ручку, ми робимо крок. Тобто переносимо всю вагу тіла на дві ноги. Ще раз, 3-4. З правої сторони починаємо. І право, і на місце, і вліво, і на місце, і вперед, і на місце, і вперед лівою, і на місце. Дуже проста вісімка. Перша, друга та третя. Приготувалися. 3, 4. І раз, два, і три, Чотири. І п'ять. Шість. І сім. Вісім. Ковирялочка. І ліва. Ліва, право. І право. Право, ліва. І раз. Два. І три. Чотири. І раз. Два. І три. Чотири. І вперед. Встали. І вперед. Встали. І четверта вісімка — це кроки крізь-крос. Хрест, хрест, нахрест. Приготувалися. Починаємо з правої ноги. Підготовка до кроку. Крок. Хрест нахрест. Права перед лівою. Руки в нас в сторону від передньої ноги. Тобто нога у нас дивиться в ліву сторону, руки у нас вправо. Далі. Наступна нога права. Два. Правило оберту. Оберт ми робимо по правилу плеча. Три. Чотири. Тепер робимо крок. Робимо кач вперед і пружини в колінах. Руки підіймаємо до рівня плеч. Приготувалися. І раз, і два. Тепер і три. І на четвертий ми стоїмо. Ще раз. Три, чотири. І раз, два, і три, чотири. А тепер цю вісімку спочатку. Четверта вісімка починається з кроків хрест-нахрест. Три, чотири. І раз, і два, оберт. Три. Стали. Чотири, і п'ять, шість, і сім, вісім. Сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ноги підіймаємо вище. Ударами працюємо.